Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску МП-5. Пістолет-кулемет, розроблений та виготовлений німецькою компанією Heckler Koch в кінці 60-х років ХХ століття. Основою для нового пістолета-кулемета стала гвинтівка Heckler Koch G3, розроблена наприкінці Другої світової, в якої запозичили схему роботи автоматики та розсувний приклад. Використовується як особиста зброя ближнього бою на малих та середніх дистанціях та має більше 20 варіантів виконання під різні задачі та операторів. Перебуває на озброєнні поліцейських, спеціальних підрозділів та збройних сил в більш ніж 50 країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні декількох підрозділів Сил оборони. Має ствол довжиною 225 мм та випускається у трьох калібрах – 9х19, 40 Smith & Wesson та 10 мм Auto. Комплектується магазинами на 30 або 40 набоїв та має штатний фіксатор для спарки магазинів. Він вже у війську. А ти?